Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує барвінковий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровим і веселим щастя не мине. Діти, ви звернули увагу, що сьогодні я з вами привіталась не так, як зазвичай. Так, я привіталась з вами віршиком. А що ж я вам побажала у цьому віршику? Вірно, здоров'я, бо здоров'я найголовніше в світі людини. Його не купиш ні за які кошти. А що ж таке здоров'я? І що потрібно для того, щоб бути здоровими, ви знаєте? Сьогодні на занятті з валеології ми саме про це з вами і поговоримо. Що ж таке здоров'я? Здоров'я – це стан живого організму, за якого всі органи здатні добре виконувати свої функції та своє призначення. А що ж потрібно для того, щоб бути здоровим? Саме про це ми сьогодні з вами дізнаємось. Існує 5 правил, яких треба дотримуватись, щоб бути здоровими. Давайте ми розглянемо їх більш детальніше.
Перше правило, якого треба дотримуватись, це режим дня. Що ж таке режим дня? Це певні дії, які ми виконуємо в певний час та в певній послідовності. Ну, наприклад, зранку ми з вами вмиваємось, чистимо зуби, робимо ранкову гімнастику, снідаємо. В обід ми з вами займаємось, навчаємось, граємось. І також у нас є денний сон. А ввечері ми вже відпочиваємо, читаємо якісь книжки, дивимось телевізор, купаємось та лягаємо спати. Ось це і є режим дня. Наступне правило – це загартування. Що ж таке загартування? Так, це різні процедури, які корисні для нашого здоров'я. Що це за процедури? Ну, водні і сонячні, так, також повітряні процедури. Це купання в річці, загоряння на сонці, так, обливання душем, обтирання вологим рушничком, також ранкова гімнастика, заняття фізичною культурою та спортом. Третє правило – це гігієна. Тобто це культурно-гігієнічні навички. Які культурно-гігієнічні навички ви пам'ятаєте? Так, вмивання обличчя і рук, купання, так, миття голови, чищення зубів. Все це є культурно-гігієнічні навички. Зараз пропоную пограти в дидактичну гру «Предмети гігієни». Вам необхідно буде уважно розглянути предмети, які будуть зображені на картинці, назвати, що це за предмет та для чого він потрібен або як ним користуються. Тож будьте, будь ласка, уважні. Що це за предмет?
Так, це мило. Для чого воно потрібно? Вірно, щоб вмивати обличчя, руки і все тіло. Далі самостійно. Що це за предмет? Для чого він потрібен? Що це за предмет? Для чого він потрібен? Що це за предмет? Для чого він потрібен? А це що за предмет? Для чого він потрібен? І останнє, що це за предмет? Для чого він нам потрібен? Ну що ж, діти, я впевнена, що ви добре впорались з цією грою. Йдемо далі. Четверте правило – це правильне харчування. Що ж таке правильне харчування? Ну, по-перше, це вживання корисної їжі, тобто овочі, фрукти, так, різне там риба, м'ясо, яйця, все те, що корисне для нашого шлунку та для нашого здоров'я. Також необхідно пам'ятати про вітаміни, які також дуже корисні, і їх необхідно вживати в щоденному раціоні. Тож давайте пограємо в гру і з'ясуємо, яка їжа є корисною для нас, а яка шкідливою. Дидактична гра «Корисна та шкідлива їжа». Діти, будь ласка, уважно розгляньте наступні предмети та скажіть, корисні вони чи шкідливі для вашого здоров'я. Ну що ж, починаємо. Тарілка з овочевим салатом. Корисна чи шкідлива? Звичайно, корисна. Картопля фрі. Корисна чи шкідлива? Так, шкідлива. А ось такий твердий сир. Ну, звичайно, він корисний. А бургер ось такий. Так, він шкідливий. Натуральний апельсиновий сік корисний чи шкідливий? Ну, звичайно, корисний. Піца. Вона корисна чи шкідлива? Так, шкідлива. А ось такі гарні соковиті овочі. Вони корисні чи шкідливі? Звичайно, корисні. А ось таке шоколадне тістечко. Дуже-дуже солодке. Так, воно шкідливе для ваших зубок. А фрукти смачні й запашні. Вони корисні чи шкідливі? Ну, звичайно, корисні. А ось таке морозиво холодне, солодке.
Так, воно теж шкодить вашим зубкам. Молодці, діти! Впевнена, що у вас все вийшло. І п'яте, останнє правило – це звички. Вони бувають у людей як корисними, так і шкідливими. І зараз ми в цьому з вами розберемося за допомогою дидактичної гри. Давайте пограємо в дидактичну гру «Корисні та шкідливі звички». Вам необхідно розглянути наступні малюнки та назвати, на якому малюнку намальована корисна звичка, а на якому шкідлива. Будьте дуже уважні. Робити ранкову гімнастику щодня – це корисна чи шкідлива звичка? Так, звичайно, це корисна звичка, і ми це робимо з вами щоранку. Обтиратися вологим рушником – це корисна чи шкідлива звичка? Ну, звичайно, корисна, бо це загартування. А сидіти ось так близько і подовгу біля телевізора – це корисна чи шкідлива звичка? Так, шкідлива, тому що це шкодить вашим очам. А чистити зубки двічі на день – це корисна чи шкідлива звичка? Звичайно, корисна. А ось гризти нігті або шкірку навколо них – це дуже шкідливо, тому що може потрапити мікроби до вашого шлуночку. А їсти щодня ось таку шкідливу їжу у великій кількості – це корисна чи шкідлива звичка? Звичайно, шкідлива. А їсти щодня овочі та фрукти – це яка звичка? Корисна чи шкідлива? Так, звичайно, корисна, бо в них міститься дуже багато вітамінів, які корисні для вашого здоров'я.